Український ланцет, тотальний сушкопад та справжні зоряні війни. Про ці та інші цікаві мілітарні новини сьогодні в нашому новому випуску. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ні для кого не є секретом, що в українському війську зараз просто величезна проблема з боєприпасами для арти. І президент Чехії днями Петр Павел під час Мюнхенської безпекової конференції заявив, що Чехія знайшла десь вісімсот тисяч артснарядів, а якщо бути точнішим, то п'ятсот тисяч ста п'ятдесяти п'яти міліметрових та триста тисяч ста двадцяти двох міліметрових боєприпасів для України. І що доставити їх можна буде за лічені тижні. В якій країні це знайшлось, звісно ж, не повідомляється, проте навряд чи це якась європейська країна, скажімо так. Є тільки дві проблеми – гроші та воля. З першим, насправді, все банально просто. Чехія надіслала запити до США, Німеччини, Швеції та інших країн, щоб в складчину придбати ці снаряди, тому що Європа обіцяний мільйон снарядів не змогла зробити. Усюди дефіцит пороху, заводи не встигають і так далі, про що ми ще пізніше поговоримо. Тож Чехія знайшла вихід із ситуації, на якій потрібні тільки гроші. Здавалося б, але ні. Політична воля там також дуже потрібна, адже майже рік тому, коли все та ж Чехія запропонувала купити півмільйона снарядів десь не в Є С, цю ідею заблокували такі країни, як Франція, Греція та Кіпр. З Францією все зрозуміло, вони лобіюють свої інтереси заводу Nexter, який, власне, і виробляє боєприпаси. Так, гроші все ще рахують. Проте чомусь Німеччина не була проти цього, при тому, що Rheinmetall зараз скуповує усі просто заводи з виробництва у світі, до яких тільки вони можуть дотягнутись. І до кінця року вони планують вийти на позначку в сімсот тисяч снарядів за рік. Греція також частково може переслідувати свій інтерес, адже у них також є хай і невеликий, але виробник снарядів. А от до чого тут Кіпр? Уся справа в тому, що одним із потенційних постачальників цього півмільйона снарядів міг бути, могли бути, точніше, водночас як Південна Корея, так і Туреччина, до якої Греція і Кіпр ставляться, ну, м'яко кажучи, не дуже. Тож своїми грошима збагачувати Туреччину вони точно не хочуть. Про яку країну зараз йде мова, невідомо. Блокувань цієї ідеї, як в минулому році, також поки що не чути, як мінімум з тієї причини, що стара Європа не змогла виконати свої обіцянки. Тож, можливо, ця ідея виліться в щось справжнє. Особливо, якщо туди підключаться скандинавські країни, зокрема Данія і Швеція. На все тій же Мюнхенській конференції з безпеки прем'єрка Данії Метте Фредеріксен базує просто, як я не знаю хто, заявляючи, що помилки Європи в тому, що вони щось там вирішують, відкривають заводи на потім, на перспективу, проте Україні це все конче необхідне саме зараз. І у Європи є зброя, яку треба передавати Україні зараз, а не говорити про плани, що в двадцять шостому році почнеться виробництво чогось.
Ну і, власне, в підтвердження своєї думки, Мета заявила, що вони передали Україні повністю всю свою артилерію. Тобто мова про цезарі, які вони усі передали Україні, натомість замовивши собі ізраїльські замінники, які вже навіть за свого великого бажання вони не зможуть передати. Тож там мова не йшла про те, що Данія ще раз віддасть всю арту. Це було про те, що вони вже це зробили, незважаючи на прогалину у власній обороноздатності десь до двадцять сьомого року. Ну і нагадаю, що саме Данія є одним з очільників так званої коаліції винищувачів. Швеція ж, а точніше норвезько-фінський виробник боєприпасів Наммо, переходить на виробництво боєприпасів у п'ять змін, тобто двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень. І при цьому вони стверджують, що цього все ще недостатньо, і всі, хто в Європі можуть робити снаряди, мають робити це цілодобово. І особисто я дуже сподіваюся, що стара повільна Європа дослухається до скандинавських та балтійських країн, які реально є неймовірно рішучими і віддають то всі свої цезарі, то всю свою арту, то взагалі чи не все, що у них в принципі є. Знову ж, саме Латвія ініціювала коаліцію дронів та РЕБ, до якої вже доєдналась Велика Британія, все та ж Швеція та Нідерланди. Ну а генсек НАТО заявив, що ця коаліція планує поставити в Україну мільйон дронів протягом двадцять четвертого року. І знову ж залишається тільки сподіватись, що тут не буде як з артою. Хоча до цих країн і їхніх заяв питань наче як ніколи не було. В той же час українське виробництво також не стоїть осторонь, і днями віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в подкасті заявив, що два українські аналоги «Ланцета» вже пройшли випробування і переходять до польових випробувань. Про всяк випадок зроблю ремарку про те, що ці назви «український шахед» чи «український ланцет», вони використовуються виключно для, для розуміння того, якого типу це безпілотник та для яких задач він був створений і буде використовуватись. Це баражуючий боєприпас, який може працювати на відстань до тридцяти-сорока кілометрів, чого собі не можуть дозволити еф пі ві-дрони. Серед іншого відзначається можливість автоматичного донаведення цілі на останніх п'ятистах метрах руху, де сигнал джі пі ес вже може бути заблокований і РЕБ фактично не заважає. Ну і в планах вже за пару місяців вийти на нормальне виробництво з початковою кількістю в сотню таких дронів на місяць, з, звісно ж, подальшим масштабуванням. І це дуже хороша історія, звісно ж, проте, як завжди, все треба на вчора і якомога більше. Хоч тут і написано «розетка», проте під цією назвою кожен з вас, хто допомагає українському війську і, зокрема, зборам для славетної сімдесят дев'ятої бригади, яка рубає окупантів в Донецькій області. Ви, я думаю, і так чудово знаєте, що зараз усюди важко, проте поки Штати граються в свою політику, ми з вами маємо стати постачальником збройних пакетів допомоги нашому війську. І якщо кожен з вас закине хоча б по двадцять гривень, але от щоб реально кожен, то ми закриємо цей збір на Валькірії вже сьогодні. Посилання на збір буде в описі відео та закріпленому коментарі. Монобанка там також є, якщо що, вона просто ховається під кнопкою Монопей.
Російська П П О – найкраще П П О в світі. Вона настільки крута, що вже третій день поспіль збиває свої ж сушки. І я зараз не жартую, щодня у звіті повітряних сил ми бачимо купу сушок, яких за три дні вже загалом шість штук. Проте росіяни продовжують вперто стверджувати, що це помилка їхнього П П О, а ні в жодному разі не українці. І знаєте, я й не проти. Нехай їхнє П П О продовжує себе дискредитувати і надалі збивати свої ж літаки. Ну а як вони там падають насправді, це вже не так і важливо, адже головне – це результат. І дивіться, як цікаво виходить. еф шістнадцять ще немає, а російські літаки падають. Флоту у України немає, а російський флот стає ще більш схожим на флотилію. Дивина та й годі. Проте знову ж для того, щоб російських сушок, мігів і усього іншого падало ще більше, Україні треба еф шістнадцять, які, наче як, мають постачатись вже на початку червня. Мабуть. Днями посол України в Анкарі Василь Боднар заявив, що в перспективі, тобто в майбутньому, Україна може обрати в якості винищувачів п'ятого покоління не усіма очікуваний еф тридцять п'ять, а турецький KAAN. Ну або ж не замість, а разом з. Уся справа в тому, що українські спеціалісти співпрацюють з Туреччиною щодо розробки двигунів саме для цього винищувача. І це не перша подібна історія, бо той же Кизилелма, сподіваюся, я правильно вимовив, від Байкар працює на базі саме українських двигунів. Ну і, власне, отримати якусь знижку чи інші бенефіти при закупівлі вже винищувачів, та ще й заробляти на них на продажу в інші країни, це також доволі непогана історія. Проте ви можете спитати, а що це за KAAN такий? Ну, дуже сильно, грубо кажучи, це схоже на ілюстрацію «У нас є вдома свій еф тридцять п'ять». А тягнеться ця історія з давніх часів, коли Туреччина замовила еф тридцять п'ять у Штатів. Вони взагалі вкладалися в їх розробку, не тільки у вироблення, а вже в розробку, тільки ще на початку. Ті американці вже зробили їм еф тридцять п'ять і вже збирались передавати, проте Туреччина вирішила купити на Росії комплекси П П О ес чотириста, через що їм і не віддали еф тридцять п'ять. Хоча Туреччина насправді не просто так купила ес чотириста через те, що Штати відмовили їм у придбанні Петріотів. Розробляти цей літак почали ще в дві тисячі одинадцятому році, но на питання, чого він настільки схожий на еф тридцять п'ять, відповідь дуже проста – Туреччина частково виробляла еф тридцять п'ять. І насправді він настільки сильно схожий, що я ж дуже дивуюсь, як якесь американське бюро досі не звинуватили їх у плагіаті чи ще чомусь такому. Звісно ж, жодних характеристик літака ще немає і бути не може, тому відомо тільки те, що це буде сучасний малопомітний літак з сучасною ер ел ес і всією потрібною сучасною електронікою, авіонікою і так далі. Зараз літак проходить наземні випробування, ну а повноцінний випуск годі й очікувати раніше, ніж до дві тисячі тридцятого року, якщо людство взагалі доживе до нього. І це зараз не фігурально взагалі, ані крапельки. Як ви знаєте, минулого тижня голова комітету з розвідки в Палаті представників С Ш А від республіканської партії Майк Тернер заявив, що його група має інформацію, що стосується національної безпеки С Ш А, і закликав Байдена оприлюднити дані розвідки на загал. Мова йшла про якийсь дестабілізуючий іноземний військовий потенціал. Далі вже різні медіа почали казати про те, що мова йде водночас про Росію, космос та ядерну зброю.
Далі конгресмени Салліван, Кірбі та інші топ-посадовці почали заспокоювати суспільство, що так, ситуація є, проте вона не несе прямої загрози громадянам. Тобто Росія не розмістить в космосі ядерні ракети для атаки по землі, ну, безпосередньо по США. Проте ядерне там все ж може бути задіяне. Давайте так, щоб не перетворювати це у годинну лекцію, я спробую коротко вам пояснити, в чому там історія. Мова йде про те, що Росія вже доволі давно, якщо бути точнішим, то ще з часів Холодної війни, розробляє та так чи інакше випробовує, інколи навіть на американських супутниках, протисупутникову зброю. Думаю, що усі чудово розуміють, що супутники – це раннє попередження про загрози, як балістичні, так і гіперзвукові, це збір розвідданих, навігація, наведення зброї, зв'язок, обмін даними і так далі. І у разі великої збройної агресії однієї великої країни проти іншої, знищення супутників – це перше, що буде зроблено. Тут ми всіх переграли, нема супутників, нема чого знищувати. І, звісно ж, Росія це чудово розуміє, як і Китай. Що перші, що другі постійно тестують як наземну протисупутникову зброю, так і космічну. Більш того, в двадцять першому році один з генералів космічних сил США Девід Томпсон заявив, що американські супутники щоденно зазнають так званих оборотних атак, тобто таких, що не знищують супутники назавжди, проте спричиняють їм проблеми. Це і кібератаки, і лазери, і РЕБ. Конкретно ось ця остання нова загроза базується на тому, що Росія вже якось випробовувала можливість кінетичного знищення американського супутника. В дев'ятнадцятому році Росія запустила свій супутник «Космос двадцять п'ять сорок два», який з часом прилаштувався поближче до американського урядового супутника ю ес ей двісті сорок п'ять, створюючи аварійну небезпеку. Американський супутник змінив свій курс, після чого вже на орбіті російський супутник народив ще один супутник «Космос двадцять п'ять сорок три», тобто як славнозвісна матрьошка. І цей супутник переналаштувався ще ближче до американського супутника, а потім з цього двадцять п'ять сорок три відділився так званий об'єкт сорок п'ять дев'ятсот п'ятнадцять, який рухався чітко в бік ю ес ей двісті сорок п'ять, а потім просто зник. Тобто це цілком можливо був супутник, який запустив невелику, назвемо її ракетою в бік американського супутника. І це вже цілком реальність. Більш того, це взагалі не єдиний варіант знищити ворожий супутник. І от саме про якусь таку ракету з ядерною боєголовкою і розглядають як одну із можливих загроз, бо вибух такої ядерки в космосі дуже сильно, грубо кажучи, покладе не всі, але переважну більшість супутників на орбіті, що виглядає як не дуже надійний план, адже під роздачу потраплять і американські, і російські, і китайські супутники. Насправді ж в усіх звітах йде мова не тільки саме про ядерну зброю, а про використання ядерної енергії, яке може створити не менші та й більш хірургічні втрати. Наприклад, супутник з ядерним джерелом енергії не потребуватиме сонячних панелей та батарей і матиме набагато більше потужностей і можливостей для роботи для так званих твердотільних лазерів та мікрохвильових генераторів, що дозволить вже точково опрацьовувати велику площу, не завдаючи шкоду усьому на орбіті.
І така зброя у росіян є, як мінімум гіпотетично. В дві тисячі дев'ятнадцятому році портал The Space Review повідомляв, що російська військова супутникова система з ядерною батареєю «Екіпаж» може працювати як засіб РЕБ. Окрім РЕБ, кінетичного знищення, лазерів та мікрохвиль, є ще два варіанти знищення ворожих супутників в космосі. Це викид хімічних речовин та доволі банальний роботизований механізм, супутники з якими останні декілька років дуже активно запускаються Китаєм. Чи є у Штатів засоби боротьби проти усілякого космічного такого мотлоху, тримається в таємниці. У відповідь же зараз на всі ці звіти США починають все ж потрошку рухатись і вже запустили в космос перші сучасні розвідувальні супутники, які будуть працювати доволі цікавим чином. Буде декілька головних і великих супутників на високій орбіті і сотні, сотні, сотні менших, які у випадку знищення головних заберуть керування на себе. Тож уся ця історія з тим, що космос вже цілком стає не гіпотетичним, а цілком реальним майбутнім полем бою, це вже не вигадки, не теорії, не фантастика, а цілком вже існуюча реальність. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.